Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас на розпаковці ось така от посилочка з Японії. Буде доволі велика кількість моделей, тому готуйте чайок і let's go її розпаковувати. А поки я розпаковую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення. Зустрічає нас пакувальний папір, чи звичайний, ну, коротше, бачите, що нас зустрічає. І бачимо вже перші моделі. Пропоную почати з ось цієї от трійці. Беремо, тому що вони тут окремим паком. Ну і давайте відкриємо, будемо їх розглядати зліва направо. І так, перше, що нас зустріло, це ось такий от бокс. Що тут написано? Porsche License, ту-ту-ту, Germany, Porsche дев'ятсот одинадцять R S R Project один сорок три. Ось такий от картончик. Тут у нас написано, я так розумію, ліміт цієї моделі і її особистий номер. До речі, не часто я отримую ось ці моделі Minichamps в таких боксах, але буває. І зустрічає нас ось такий от дуже цікавий Porsche. Я так розумію, це дев'ятсот одинадцять дев'ять дев'ять два, хоча можу, звісно, помилятись. Можливо, це дев'ять дев'ять один. Власне, ось така от у нього розкрасочка, лівреї. Бокс у нас стандартний ділерський, хоча навіть не ділерський, хоча може і ділерський, не знаю. Дуже схожий на ділерський отакий от бокс. Ну і давайте відкриємо, розглянемо вже саму модель. Хоча, можливо, я помиляюсь, і це насправді не Minichamps, а Spark. Поправте, якщо знаєте. Коротше, зустрічає нас ось такий от дуже цікавий Porsche. Прикольні у нього лівреї, куча обвісів, звісно, нічого тут <laughs> подібного до стоку вже нема. Ось такі гоночні у нас колеса, резина Michelin з маркуванням. Також у нас присутні тормозні диски з перфорацією і тормозні супорта, нібито вилиті одним елементом. Доволі красиві колеса. Щось схоже у нас зустрічалось на модельках Ebbro. Попередку маємо нескрізну решіточку, крюк для буксирування, передня оптика виглядає, в принципі, чудово. Видно у нас цю велику лампу. Скляшечки у нас чисті, не помутнівші. Також у нас тут є горловина для заливання чогось, напевно, палива, а може і ні. Скоріше за все, паливо тут. Дзеркала заднього виду з відбивачами, теж такої вже гоночної форми. Насправді, от, якщо брати по обвісам, вже от ближче до моделей всяких Super джі ті Ebbro.
Насправді, походження цієї моделі я не дуже знаю. Ну, скоріш за все, теж якась гоночка. Задня оптика ось така от вже простіша, вузенька, з кляшками. В принципі, нормально виглядає, як для Porsche. Великий спойлер, антикрило жовтого кольору з верхнім кріпленням. По салончику, ну точніше по кокпіту, нічого не видно, окрім, власне, ковша і керма. В принципі, та і все. Ну і, звісно ж, каркас безпеки. <clears throat> На даху присутні дві антенки. І, да, друзі, оце у нас був ліміт на коробці написаний, тут він продубльований. Ось така от моделька, можете написати, як вона вам. Ну а ми рухаємось далі. І так, наступним у нас іде моделька вже від знайомого нам виробника. Це у нас Nissan джі ті ар ар тридцять два Nismo Skyline Rosso, пластикова моделька, відкривашечка. Ось такий от варіант. Такого прям один в один у нас не було, але у нас були схожі. Ну і давайте відкриємо, швиденько його оглянемо. Тут у нас, як пам'ятаємо, є інструкція, що моделька відкручується і є плашечка, яка закриває місця кріплення до підставки. Ну і давайте відкривати. І так, власне, ось такий у нас Skyline, трошечки, як бачимо, припавши пилом, але, як бачимо, стан у нього чудовий. Прикольна моделька, дуже мені подобається фірма Rosso. По суті, це такий японський аналог Херпи, теж пластикові модельки, металевий двигун, і також у нас відчиняються майже всі елементи, окрім багажнику. Що цікаво, у нас на минулих моделях от теж оця частина нижня відпадала. Ну, вона там дуже слабо кріпиться, і це, по суті, просто захист ніжної частини. По деталізації, я думаю, нема сенсу розглядати, моделька у нас не відрізняється. Ну, єдине, що от можемо перевірити, у нас відчиняються двері, хоча, бачимо, пасажирська не сильно. Двері відчиняються, доволі плотно зачиняються. І також у нас відчиняється капот. Трошечки його треба висунути вперед. І ось така у нас тут деталізація. Двигунчик окремий, якщо його витягнути, буде скрізний отвір через всю модель. От так. І також у нас тут на дні ще ця плашечка, про яку я казав, додаткова запчастина, і надпис Skyline джі ті ар. Ось така от, друзі, моделька. Ну і рухаємось далі.
Так, ну і третя модель — це в нас Jaguar, який ікс ка вісім Cabrio від Autoart. Отак от у нас він захищений чудово. Ну і давайте одразу відкривати. Власне, причина, по якій я прошу продавців пакувати модельку саме так, тому що, от бачите, да, наскільки вона чудово закріплена і який шанс у неї відлетіти. Власне, ось такий от червоний яскравий кабріолет від Jaguar. Ну і від Autoart, відповідно. Е, начебто у нас був якийсь Jaguar нещодавно, начебто такий самий, тільки не кабріо. Е, поворотна передня вісь, як у старих моделей Autoart. Доволі непогане лиття колес і присутні невеликі тормозні диски. До речі, дуже приємно повертається віс. Е, попередку у нас ось така от передня оптика. Цікава в неї деталізація, видно от такі от у нас скляшечки текстуровані, і під ними видно саму вже світотехніку, лампочки поворотників і основне світло. Присутній передній шильдик, точніше шильдик на передньому бампері, передня решіточка глуха. Також додаткові ліхтарі присутні в бампері, поворотнички зроблені фарбою. Дворники тут пластикові, як і у всіх моделей Autoart такої серії. Доволі непогано продеталізований салон, і мені чомусь здається, що Autoart краще деталізує салони у кабріолетів, тому що вони відкриті. Здалося, що двигаються сидіння, але ні. Е, така у нас приборна панель, дерев'яна, доволі красиво, симпатично виглядає. Дзеркала заднього виду, звісно, з відбивачами. Е, задня оптика вже трошки простіша, ось така от. Е, незрозумілі ось ці квадратики, напевно, як і на реальному автомобілі, хоча є сумніви щодо цього. Присутні шильдики Jaguar ікс ка вісім і також шильдик на багажнику. Дніще також продеталізоване, присутня вихлопна система, яка йде, власне, через все дніще. Також, що помітив, у модельки присутня... Ні, не присутня шагрінь, це просто, так розумію, сліди від цього ворсу. Чудова модель, в принципі, прикольна, але не фанат Ягуару, тому рухаємось далі. Чесно кажучи, я вже і не пам'ятаю, які там інші моделі, тому дістаємо одразу цей пак. А ні, вже пам'ятаю. Бачимо надпис Detailcars Collection. Чотири модельки, тому давайте відкривати і діставати по одній.
І так, ну і власне, перша в нас модель — це така Ferrari триста шістдесят п'ять Daytona для гоночок Le Mans тисяча дев'ятсот сімдесятого року, як і сказав, Detailcars серія Platinum. Саме в цьому варіанті, то була якась інша, яку ми першу побачили. Ось такий от дуже симпатичний бокс. Моделька захищена ось цим блістером всередині, можливо, в неї щось відкривається. Ну, давайте відкриємо і перевіримо. Ну і, власне, друзі, ні, моделька у нас повністю лита і не відкривається. Це такий от додатковий захист про всяк випадок. Бачимо, що моделька пофарбована не ідеально, можливо, це просто вже з часом повилазило. Ну, в основному, от бачите, на капоті шагрінь, а самі принти трошечки повздувались. Ну і, власне, така от дуже симпатична моделька Ferrari. Ну і, якщо чесно, я вперше тримаю моделі Detailcars в боксах, тому цікаво з вами подивитись, що вони з себе представляють. Я так думаю, що рівень не супер-пупер, але мають бути і не гірше журналок, наприклад. Власне, ось такі от у нас колеса Ferrari, типові, напевно, для тих років. Центр гайка, тормозних дисків я не спостерігаю. Передня оптика ось така, дві фари, скляшечки доволі, ну, неказисті, якщо чесно, тут воно взагалі нерівно встановлені. Також тут додаткові скляшки, поворотнички, ну, хоча б окремими елементами і скляшками. Присутні додаткові ось такі от е, плавнички, пластикові окремими елементами. Е, нескрізні отвори в капоті, теж щось там незрозуміло, можливо, якийсь бруд. Ось такий от великий пластиковий дворничок, дзеркала заднього виду хромовані, ну, типу зроблені як відбивачі, але по факту просто повністю хромовані. Присутня у нас вихлопна система на дніще. Ось така от, теж доволі простенька, неказіста, отворів нема, типу зроблена імітація, що там є отвори чорною фарбою, але за рахунок не дуже рівного лиття виглядає це не вау. І два, отака от простенька задня оптика, також скляшечки невеликі, без якоїсь деталізації. Хромована ручка відкривання багажнику. Ну і в принципі все. По салончику нічого такого цікавого не бачу. Щось там хромованим елементом зроблено, можливо, ручничок. Є приборна панель, ну і в принципі все. Ось така от моделька, тому рухаємось далі.
Власне, наступна у нас ця ж серія Platinum. І моделька в нас вже Ferrari, а яка, якщо чесно, не видно. Ferrari триста п'ятдесят п'ять Racing дев'яносто п'ятого року. Якась вже більш сучасна. Давайте відкриємо і подивимось. Ну, друзі, ось ця Ferrari виглядає вже посолідніше в плані деталізації. Тут у нас вже ось такі більш сучасні колеса. Тормозні диски просто чорні, але вони хоча б є. Також присутні у нас маркування на резинах Pirelli. Попередку ось така от світотехніка в передньому бампері. По суті, це в нас додаткові ліхтарі, основна світотехніка у нас прихована в кузові. Також присутні на кузові лівреї, усілякі спонсорські, і також номер самого автомобіля. До речі, ось тут, бачите, навіть видно, як він наклеєний, цей ліврейчик. А можливо, просто не зняли. Да, друзі, бачите, трошечки він пошкоджений. Ну, нічого, буває. Е, що цікавого, в салоні у нас лише одне водійське сидіння, червоний ковш. Приборної панелі я не спостерігаю, а проте присутні у нас козирки від сонця, <laughs> причому і пасажирські, і водійські, е, і також дзеркало заднього виду в салоні. Задня оптика дуже схожа на минулу, невеликі такі скляшки. Деталізація не вау. Е, і також присутня вихлопна система, як бачимо, скрізні отвори, але одну задули фарбою. Шильдик Ferrari на кришці капоту і невеличкий ducktail, вмонтований, по суті, в саму форму капоту. Ось така от моделька. Рухаємось далі. До речі, що цікаво, можливо, це перші моделі у нас на огляді саме Ferrari і Detailcars. І так, наступно у нас вже йде Detailcars Collection. Е, і це в нас вже відкривашки. Бокс набагато більший. І, як бачимо, всередині нас чекає ось така Ferrari F сорок, теж гоночки Le Mans. До речі, бокс, якщо чесно, трошки схожий на Autoart Millennium, чи не Millennium, якщо чесно, не пам'ятаю вже. Ну і давайте відкривати. І так, ну і всередині нас чекає ось така от Ferrari F сорок. Моделька, по ідеї, не повністю відкривашка, як бачу, по ідеї, тільки двері. Що цікавого, на резині є у нас маркування, причому воно зроблено не принтом, а саме вилито, по суті, з формою резини. Щось там написано Pirelli P нуль. Колеса ось такі от також типові для Ferrari, центр гаєчка, тормозний диск без перфорації, дуже-дуже Простенький. Знов таки, передня оптика частково видна, дуже проста деталізація цих скляшок. Решіточка не скрізна, основна оптика прихована в кузов. Давайте, напевно, відкриємо двері. О, цікаво, от присутня деталізація двері зсередини, що вона облегшена і також ніби приховано опущене скло. Присутній в салоні вогнегасник, водійське сидіння з пасками безпеки. Також є приборна панель і усілякі прибори на торпедо. Ось так от. Ну, двері, якщо чесно, зачиняються не дуже. Щось от, бачите, трошечки викривлено. Можливо, треба розібрати. По задній частині у нас також дуже простенька задня оптика. Ну, Detailcars, я так розумію, оптики свої <laughs> не славляться. Оця задня решіточка зроблена, по ідеї, як наліпка. Присутній шильдик Ferrari і ось таке от велике чорне антикрило. Видно невелику деталізацію двигуна через скло, надписи якісь на головках блоків і, в принципі, все. Ну і також ця двері відчиняється. До речі, дуже легко відчиняється, такий от шарнірний механізм. В принципі, прикольно. Ще б зачинялось рівно. Ось така от моделька. І давайте дивитись останню. Ну і, власне, остання модель — це у нас теж Ferrari F сорок. Єдине, що для інших гоночок. Racing G C. Майже як G T C у Ebbro, але це явно щось інше. Ну, бачимо, що вона відрізняється від минулої. Не суттєво, але є що оглянути, тому давайте відкривати. І так, ось така от у нас моделька номер один. Тут вже трошки більше усіляких лівреїв, і виглядає вона ніби трошечки охайніше. Колеса тут відрізняються, резина начебто ні. Ну, от такі колеса мені більше подобаються, власне, начебто на дорожній Феррарі саме такі і стояли. По передку все дуже схоже, відмінностей суттєвих не бачу. Відрізняється у нас запчастина капоту. Тут у нас трошки інакше виконані отвори. Також відчиняються двері. Ну, в принципі, ідентичні. По салончику тут вже два сидіння, і водійське, і пасажирське. В принципі, так, більше якихось відмінностей. Ну, приборна панель відрізняється, не така гоночна.
А так майже ідентично. Ну, це, я так розумію, менш гоночна версія, ніж минула. Е, до речі, щодо цієї запчастини, я переплутав, із-за світла не видно, але вона виконана з прозорого пластику і просвічується. Тобто це у нас не решітка, а наліпка на прозорому пластику. В принципі, по задку також нічого не відрізняється. Вихлопна система ось така от простенька, отвори виділені просто фарбою. Ось така от, друзі, моделька. Напишіть, як вам ця розпаковочка, чи було цікаво. Ну, а я з вами прощаюсь на цьому. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!